Ребят, вот русский мир. Вот так спишь, полчетвертого, нету ни, ни квартиры, ни машины, а там люди умирают.
Вночі жорстоко, підступно. О пів на четверту ранку у Кривому Розі пролунали вибухи. Окупанти вдарили ракетами у декілька абсолютно мирних об'єктів у різних частинах міста. Влучили у житлову п'ятиповерхівку. Полум'я охопило квартири з першого по п'ятий поверх двох під'їздів будинку. Внаслідок удару загорілись і припарковані автомобілі. Загальна площа пожежі, за підрахунками рятувальників, склала сімсот квадратних метрів.
Усього вночі було шість ракет, п'ять місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти і більше нічого немає. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням. Тобто йде ліквідація.
Унаслідок підступної ворожої ракетної атаки по місту Кривий Ріг станом на десяту годину ранку загинуло шість людей. Ще двадцять п'ять дістали поранень, дев'ятнадцять з них госпіталізовані. Нині на місці влучання ракет працюють всі екстрені служби. Під завалами можуть перебувати ще щонайменше семеро осіб. Крім того, відомо про трьох постраждалих на приватному підприємстві. Їх госпіталізували. Ймовірно, під завалами потрощеного складу також є люди. Їх шукають рятувальники. Ще чотири травмованих на іншій локації. Там горіли будівля та авто. Побите і автомобільне підприємство. Зайнялася важка техніка. Також пошкодження є і у рятувальному підрозділі. Як повідомили в офісі генпрокурора, під час огляду місць подій виявлено уламки ракет, тип яких нині встановлюється.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Нині аварійно-рятувальні роботи продовжуються. На місці події працюють усі відповідні служби. З багатоквартирного будинку, в який влучила ворожа ракета, також дістають і домашніх улюбленців. Ірина Жуковська, телеканал I T V.